Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється,